Троє буковинців загинули під час копання колодязя. У Чернівцях на проїжджій частині поблизу аеропорту прірва глибиною у 4 метри. Гімназистка з Новоселиці єдина в області набрала 200 балів на ЗНО з української мови та літератури. Ви дивитесь новини міста за середу, 20 травня. У студії працює Марина Скінтай. Доброго вечора. Обережно, ваша машина може провалитися під землю. У Чернівцях на дорожньому кільці біля аеропорту утворилося провалля глибиною близько 4 метрів. Водії обурені, місцеві жителі схвильовані. Як і хто буде вирішувати цю проблему? Відповідь на ці питання шукав Олександр Докіїн.
19 травня на стратегічно важливій дорозі біля аеропорту просто під час дорожнього руху провалився асфальт, утворивши дірку глибиною близько 4 метрів. Водії хрестилися і дякували Богу, що не впали в яму разом із машиною.
Об'їхав, їхав на машині, побачив дирку, зупинився, щоб не машини, позвонив у 102. Сказали, що вони в курсі, що позвонили водоканалу. Це любий може їхати, не побачити, ззаді їхати якоїсь машини і попасти просто в яму. Яма десь окружно з 3 метрів, що машина може свободно провалитися сюди.
Одним із перших свідків лиха став Олександр. Чоловік, не гаючи часу, перекрив підручними засобами частину дороги, аби уникнути ДТП.
Я був на заправці, побачив, грузова машина отак підстрибнула. Я зрозумів, що щось не те. Під'їхав сюди, побачили, зупинилися, тут стояли люди. Ну, взяли, перекрили, щоб ніхто не потрапляв, тому що потім ще одна машина приїхала случайно. І позвонив до депутата міської ради Бешлея. Він приїхав через 5 хвилин, і люди чув, що обурилися, що близько години часу ніхто не підходив.
Ні міського голови, ні його підлеглих біля новоспеченого тунелю в Китай не було. Проте, залишивши особисті справи, на місце провалу приїхав депутат міської ради Володимир Бешлей.
Я приїхав, побачив, що дійсно тут виявилася вирва на проїжджій частині, де інтенсивний рух машин. Одразу перезвонив Олексію Павловичу Каспруку, міському голові, однак він трубку не взяв. Потім віддзвонився в водоканал, директору водоканалу, той прислав за хвилин 30 аварійну службу.
Разом із працівниками водоканалу, які першими з комунальних служб приїхали на місце події, прибув і директор підприємства Сергій Дзезик, який пояснив, через що утворилася вирва.
Тут проходить каналізаційний колектор бетонний, значить, верх цього колектору розрушений. Відповідно, почалося просідання ґрунту і Виник фактично провал на каналізації. Фактично, от є колектор, верх бетон розрушається, і після розрушення туди починає присідати, присідати ґрунт, і після того воно і образується.
Таке новоутворення обурило чернівецьких водіїв, а передусім таксистів, які щоденно по декілька разів проїжджають цю ділянку дороги.
Взагалі у нас в Чернівцях дуже складно. Каналізації на дорогах, телефони теж, і водопроводні. І коли виникає така проблема з чимось щось відремонтувати, завжди перекривається рух.
Звісно, нехорошо, воно, блин, видите, яма, могла машина впасти туди. Ну, критична ситуація, що я можу ще сказати.
Та тут незручно їхати ніде, тут дороги ж немає, що у нас дорога є на Україні, тут дороги такі, що я їжджу на Європу часто, просто то нема з чим порівнювати, то однозначно.
А у нас по-другому не вміють, тільки коли куча машин, коли пробки. Це в нас закон такий вже. Це по нашим правилам, як кажуть.
А у владників закон інший. Про одні дороги дбають, а інші залишають на призволяще. Зокрема, Чернівецький виконком виділив 35 тисяч гривень на ремонт вулиці, де проживає заступник міського голови регіонал Георгій Леонтій. В той час, як найбільш складні і завантажені дороги потерпають і латають дорожні рани за гроші, які залишилися, як от тротуар на вулиці Лесі Українки.
Превосходно. <laughs> Ну, залатали ямы как смогли. Или из чего было, то и слепили.
По п'ятибальній системі, напевно, одиничку, тому що ми всі розуміємо, що так це не робиться. Це так, щоб, як то кажуть, най буде. Потрібно нормальних спеціалістів, які би це нормально робили, відповідно, і кошти виділялися, щоб це робити відповідно якісно.
Ніяк, дуже, дуже погано. Якщо десь і зробили, то дуже мало.
Це дурно потрачені гроші, матеріал. Якщо робити, то робити треба по-людськи. Якщо робити, то добре, а краще не робити так.
А біля ринку центрального, в народі названого Червоноармійським, теж проводять ремонтні роботи. Перекрили майже всю вулицю Поповича. Водії, які звикли їхати щоденно тією дорогою, змушені об'їжджати та додатково навантажувати вулицю Головну.
Це треба вночі робити, по-моєму. Тільки так. З 8 години вечора до 8 години ранку.
І доки аби як латають тротуари, ремонтують другорядні вулиці, на кільці біля аеропорту працівники Чернівці водоканалу великими силами долають проблему і оцінюють характер пошкодження. Проте, скільки це буде коштувати чернівчанам, чи довго буде перекрито частину важливої дороги, невідомо. Але поки ситуація є критичною, а чернівчани, які живуть поруч, залишаються без води. Олександр Докіїн, Максим Шварцман, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
У вівторок, 19 травня, близько 19 години, поблизу села Нові Обіходи Немирівського району Вінницької області, рейсовий автобус сполученням Чернівці-Севастополь, перекинувшись кілька разів, впав на узбіччя траси. У результаті ДТП загинуло троє пасажирів та 11 отримали травми. Серед загиблих подружжя села Вабанка Уманського району Черкаської області та жителька міста Саки Кримської області. В автобусі перебувало 37 пасажирів та два водія. Попередньою причиною ДТП стало пошкодження переднього правого колеса, у результаті чого вирвало Активну тягу та автобус перекинувся. Про це повідомляє прес-служба УДСНС Вінницької області. Трагедія на Сторожинеччині. Від отруєння невстановленим газом загинули троє чоловіків. Це сталося у селі Старій Жадові на хуторі Добрівці. Подробиці далі у сюжеті.
Місцеві жителі, батько з сином та їхній родич копали колодязь. Найстарший із них, 61-річний чоловік, перебуваючи на 8-метровій глибині, відчув себе зле.
Мій племянник стрикає, поняв, що я вже не говорю. І ми попід пахи мене і з бонаряком махом мене витягнули. Витягнули, ми сіли, перекурили, я віддихнув, мене трясло, я відійшов.
Але це не насторожило людей і недомагання списали на поважний вік чоловіка. Та згодом у колодязі знепритомнів ще один працівник.
Мій племянник за ним, а брат третій йде за ним вже. Вони говорять один і другий, коли вже всі три не говорять, а я тут сидить, Коля це називається. Я кричу бігом, він прибігає, йде бере жінку і чоловіка і драбину. Я туди біжу, 2 метри не доходжу, не дає мені дих, я по драбині вийшов.
Так у криниці непритомними перебували вже троє людей. Після невдалої спроби витягнути їх самотужки, свідки чекали швидку та рятувальників. По приїзді останні в апаратах захисту органів дихання спустилися в колодязь і підняли тіла працівників на поверхню. Медики ж констатували смерть усіх трьох людей.
Ми проводили реанімаційні мероприятия, закритий масаж серця, искусственне дихання. Но це як після того, як це сталося, пройшла година.
Тіла чоловіків направлено на судмедекспертизу. За попередніми даними, люди отруїлися болотними газами.
Чим небезпека таких газів? Це в тому, що в них нема ні запаху, ні кольору, тобто людина не може відчути, що є газ, вона тільки може відчути тим, що їй стає погано, що в неї от, чи вона може втратити свідомість, чи погіршиться самопочуття.
Павло Монахов, Чернівецький промінь.
На Bukovina знайшли мертвим з вогнепальним пораненням головного лісничого Путильського лісгоспу Ігоря Кочергана. Правоохоронці поки що не коментують смерть чоловіка. Тим часом колеги загиблого розповідають, нарізний карабін, з якого стріляли, знайшли біля тіла. Однак підстав для самогубства, за їхніми словами, у чоловіка не було. Як розповів виконувач обов'язків директора лісгоспу Василь Служук, у нього була благополучна родина, троє маленьких дітей. Із колегами мав гарні стосунки та й взагалі був спокійним, неконфліктним. Що призвело до загибелі чоловіка, наразі з'ясовує слідство. Чернівецькі підприємці з самого ранку штурмують Державну реєстраційну службу, аби уникнути величезних штрафів. Така реакція людей спровокована змінами у законі України про реєстрацію юридичних осіб, які до 25 травня повинні оприлюднити своїх вигодоодержувачів. Щоб подати документи, чернівчанам доводиться займати чергу за 5 годин. Інакше містяни можуть не встигнути до визначених термінів. Тему продовжує Наталка Гатеш.
Свій робочий день чернівецькі підприємці ось уже другий тиждень проводять у чергах в реєстраційній службі. І все задля того, аби підтвердити інформацію, яка вже є у реєстраторів, кажуть обурені містяни.
Юридичним лицам треба внести списки окремо по четвертому додатку. Хоча у нас нічого не міняється абсолютно.
Якщо є юридичне лице, є засновники. У нас нічого не міняється. В реєстрі ми ніякі і нам приходиться це робити, бо штраф сумасшедший з 25 числа. Просто місяць назад ми тут були, ніхто нам не попереджив, ми робили якісь зміни там по кодам, ніхто нічого не сказав. Получається, ще раз треба бігати, ще раз ходити.
Однак чернівецькі реєстратори зазначають, черг можна було уникнути, якби люди вчасно подали документи, а не ринулися в останні дні.
Що на протязі року люди цю інформацію не подавали, тому що чекали, а може відмінять, а може мені не потрібно, розумієте? А зараз всі останні 2 тижні почали цю інформацію подавати. Це просто почалася паніка.
Інформацію про своїх бенефіціарних власників, яка, до речі, проходить за так званою формою номер 4, нардепи зобов'язали подати всі підприємства ще у жовтні минулого року. Однак приймати ці документи працівники реєстраційної служби почали лише на початку травня, оскільки останні зміни до закону були внесені 20 квітня. І, відповідно, у реєстраторів не було необхідної бази. А зараз терміни піджимають і в людей здають нерви стояти в довжелезних чергах.
Искусственно творится такое безобразие, не знаю, по всей Украине, но в Черновцах точно. Здесь вечно с 6 утра по 80 человек стоит, и вот списки какие-то составляют. Вместо того, чтобы власти посмотреть, увеличить количество этих инспекторов, чтобы люди не создавать такие проблемы. Люди имеют детей, имеют работу, и вот тут все стоят.
Щоб потрапити у список тих, хто, можливо, встигне подати відповідні документи, люди займають черги з 4 години ранку. Але перед тим треба отримати талон з номером, який необхідно підтвердити двічі в день. Якщо ж особи немає під час переклички, всю процедуру вона буде розпочинати знову.
У них рассчитано 60 талончиков в день. Но проходит людей меньше, потому что каждый человек берет, ну, себе или пару предприятий, или знакомых. В результате очередь очень медленно уменьшается.
Ось цей чоловік у черзі стоїть з 7 години ранку і так 4 дні поспіль. Він обурюється, оскільки з 2007 року не є юридичною особою, а давно пенсіонер.
Меня дали пенсию и сняли 300, 350 рублей с пенсии. Я говорю, за что? У вас нет в нашем компьютере. Значит, я новый круг ада прохожу сейчас, чтобы меня отдали мою же пенсию 350 рублей, моей той пенсии, что получал.
Документацію від чернівчан працівники реєстраційної служби приймають до вечора у двох кабінетах, кажуть люди. І через велику кількість комп'ютерних операцій за один день реєстратори обслуговують лише 60-70 осіб. Решта чекає свого часу. Люди дивуються, чого не можна це зробити через електронний кабінет платника податків.
Сдали бы в электронном виде своей печаткой, это и все. И то есть я фактически подтверждаю, так как я в налоговую сдаю звіт, свої дані і тому подібне.
Пан Євген відстояв черги і зміг подати реєстраційну картку четвертої форми. Каже, пройшов сім кіл пекла, адже в такі стислі терміни зробити це такій кількості підприємців, яка зареєстрована у Чернівцях, дуже складно.
Не можна давати такий час на перереєстрацію, значить, і тим більше, що видання економічне давали консультації, що ті, хто мають засновників фізичних осіб, не повинні це робити.
Значить, тому що ці фізичні особи і є бенефіціари. До четверга я навіть не знав про те, що нам потрібно. Випадково почув, що в Києві вже бійки, і зайшов сюди.
Люди намагаються подати четверту скандальну форму до 25 травня. Інакше юридичних осіб штрафуватимуть. Проте у реєстраційній службі заспокоюють. Мовляв, усе буде добре, не треба панікувати.
Впевнена, що штрафних санкцій не буде використовуватися, бо такі ситуації вже були. По персональних даних, по зміну кведів завжди продовжували і не застосовували до людей штрафні санкції. Не потрібно приходити о 3-й годині реєструватися. Є можливість відправки документів поштою, підпис засвідчується нотаріально, послуга нотаріуса 50 гривень і відправляється поштою. Ми будемо працювати суботу, неділю і ще скільки встигнемо, за цей час ми теж приймемо людей.
У Верховну Раду вже внесений проект щодо подовження термінів реєстрації подачі документів. Тож є вірогідність того, що народні депутати відтермінують її на 4 місяці, а також дадуть можливість зареєстрованим учасникам фізичним особам не подавати відомості про бенефіціаріїв. Наталя Гаташ, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Далі про те, чому люди, котрі були змушені покинути окуповані території, відчувають себе невидимками в очах чернівецької влади. Та про те, як чернівчан знайомили з вишиванкою. Але спершу огляд українських новин від журналістів сайту Промінь.cv.ua.
Ситуація у зоні АТО, де за минулу добу загинуло троє українських військових, залишається напруженою. Помітно зросла кількість випадків порушення умов перемир'я з боку бойовиків із використанням різних видів зброї, зокрема мінометів, гранатометів, артилерії, танків та стрілецької зброї. За минулу добу зафіксовано 22 обстріли позицій сил АТО зі 120-мм мінометів та 3 обстріли зі 122-мм артилерії. 4 рази застосовували танки.
Найбільш неспокійною ситуацією залишається на Донецькому напрямку. 27 разів російсько-терористичні війська обстрілювали позиції українських військових в районі Донецького аеропорту і безпосередньо населений пункт Піски, Опитне, Авдіївка та шахта Путіловська. Також інциденти порушення режиму припинення вогню зафіксовані поблизу населених пунктів Гранітне, Верхньоторецьке, Старогнатівка та в районі міста Горлівка.
На Луганському напрямку гарячими точками залишаються населені пункти Трьохізбенка, Щастя, а також позиції поблизу Бахмутської траси. Ввечері бойовики активізувались на Маріупольському напрямку. Так, у Широкіному було зафіксовано 4 обстріли. Водночас протягом доби в межах Луганської та Донецької областей зафіксовано політ 9 ворожих безпілотників.
Верховна Рада ухвалила за основу законопроект, який передбачає підвищення рівня оплати організації охорони здоров'я. За відповідний законопроект проголосувало 257 депутатів з 226 мінімально необхідних. Документ передбачає запровадження щомісячної надбавки за вислугу років у відсотках до посадового окладу залежно від стажу роботи у сфері охорони здоров'я у таких розмірах: понад 3 роки – 10%, понад 10 років – 20%, понад 20 років – 30%. Законопроект також передбачає щомісячну доплату в розмірі 25% від Посадового окладу за роботу в державних і комунальних закладах охорони здоров'я у сільській місцевості та селищах міського типу. Раніше міністр охорони здоров'я Олександр Квіташвілі заявляв, що зарплата лікарів має залежати від обсягу роботи. Україна може отримати безвізовий режим з Європейським Союзом вже до початку 2016 року. Таку думку висловив президент Європейської ради Дональд Туск. Він зазначив, що складна ситуація на Донбасі, агресія не є перешкодами на шляху до безвізового режиму для України. Нагадаємо, Україна і Грузія розраховували на те, що на саміті Східного партнерства, який відбудеться у Ризі 21-22 травня, вони почують заяву лідерів ЄС про скасування віз. Це повинно було стати одним з досягнень саміту. Однак візовий режим не скасують. Єврокомісії пояснили, що кордони відкриють тільки після виконання всіх вимог. Як повідомлялося раніше, Польща і Румунія підтримують скасування віз для українців та грузинів.
Переселенці зі Сходу презентували у Чернівцях свою громадську організацію «Донбас Український», яка працює на території краю вже 3 місяці. Чому люди, котрі були змушені покинути окуповані території, відчувають себе невидимками в очах чернівецької влади та повинні самі собі давати раду, далі у сюжеті.
Переселенці з окупованих територій доводять, вони не приїхали сюди просити милостиню чи спочивати на лаврах соціальних виплат. Вони готові влитися в активне життя та розвивати західний регіон. Чимало з них на рідній землі були знаними людьми та успішними бізнесменами. Тут готові працювати самі та навіть створювати робочі місця для інших. Саме такі амбітні вихідці зі Сходу створили у Чернівцях всеукраїнську громадську організацію «Донбас Український». Та вже третій місяць переселенці оббивають пороги міської ради, щоб їм хоча б виділили невеличке приміщення для роботи.
Реакция, знаете, такое впечатление, что мы надели какой-то плащ Гарри Поттера, и нас не видно. Такое, знаете, вот, ну, их нет, их нет.
Та попри те, що мер міста Олексій Каспрук повністю ігнорує цих людей, вони не падають духом. Збори проводять де трапиться. Інколи приміщення надають волонтери, інколи і на лавочці. Але результат є. Вже виграно декілька грантів міжнародної допомоги, а це в тому числі і інвестиції у наше місто. Та найбільшою бідою переселенців залишається питання житла.
Ни местная власть, ни государство не выделило на эти нужды ни копейки. Это все оплачивают либо благотворительные фонды, либо волонтерские организации.
Активісти навіть домовились про отримання численної гуманітарної допомоги, та знову ж таки її просто немає де прийняти. Стоси звернень до міської ради здобули єдину відповідь мера: хочете приміщення – беріть участь в аукціоні на загальних засадах. Попри те, що очевидним є факт, для переселенців, які покинули домівки з тим, що помістилося в руках, така процедура є фінансово непідйомною.
Они нас выставляют на аукцион. Но вопрос в том, хорошо, кто найдется тот, кто оплатит участие в аукционе, плюс все документы, которые подготовлены, оценка и все документы для того, чтобы потом, если мы выше уже выиграли это, сделать эти все документы. Взнос 5 тысяч, плюс дальше я сама в свое время как бизнесмен брала в аренду муниципальных помещений, и я знаю, сколько туда входит этих финансовых денег.
Приміщення потрібне організації, аби хоча б елементарно розмістити там юриста та психолога.
Почти все люди Ну, на 90, наверное, процентов пребывают в состоянии хронического стресса, то есть явного или неявного, то есть порой неявного. То есть были здесь, ну, я слышала, здесь был суицидальный даже момент.
Члени Донбасу Українського публічно запросили представників міської та обласної влади до обговорення усіх вищезгаданих проблем за круглим столом 10 червня. Чи залишаться вони невидимками для чиновників, прослідкуємо. Любов Мочалова, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Випускниця Новоселицької гімназії єдина в області набрала максимальну кількість балів на ЗНО з української мови і літератури. Востаннє подібне досягнення буковинські школярі показували 2 роки тому. Подробиці далі у сюжеті Павла Монахова.
Кажу, мама, 200 балів. Мабуть, вся хата чула наші крики, радість. Одразу зателефонували всім родичам, сповістили. Було дуже приємно і дуже неочікувано.
Ми зустрілися в ЧНУ, адже саме тут Оксана Шевчук планує здобувати вищу освіту. На зовнішньому незалежному тестуванні дівчина розраховувала отримати 195 балів, але результат перевершив усі сподівання.
Більшість моїх однокласників займалася з репетитором. Ну, я не знаю, особисто я вирішила, що до цього ЗНО буду готуватися самостійно, так як мене захоплює українська мова, література, мені це подобається.
З початкової школи дівчина брала участь у різних олімпіадах, планувала вступити на фізико-математичний факультет, але згодом зрозуміла, що філологія їй ближча. Абітурієнтка розповідає, до тестів готувалася щодня впродовж року, тому у своїх силах була впевнена.
Балів скласти хоча б 180, 190. За день до тестування я взагалі не відкривала навіть жоден підручник собі. Сиділа, відпочивала. Правда, було важко заснути, довго крутилася, ніяк не могла заснути.
За словами Оксани, тести виявилися нескладними. Випускниця впевнена, ЗНО.
Це не просто так завчив і забув, ти не знаєш точно, які будуть завдання. Завдання завжди змінюються, тому ти більш вчиш матеріал, а не самі тести.
Дівчина завжди ставить перед собою високу планку та розуміє, успіхи неможливі без поразок.
Отримала двійку в молодших класах, плакала цілий день, а мама ходила, ну чого ти плачеш? Ну от тобі двійка, і це треба.
Наразі випускниця готується до вступу на факультет іноземних мов, адже в майбутньому планує стати перекладачем.
Ну, звісно, хотілося б поїхати десь за кордон, повчитися там чомусь, побачити світ. Не знаю, буду сподіватися, що здам, поступлю, все буде добре.
Загалом із 300 тисяч учасників цьогорічного ЗНО з базового рівня української мови та літератури максимальну кількість балів отримали лише 158 осіб з усієї України. Павло Монахов, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Чернівчан познайомили з вишиванкою. За добу до Дня вишитої сорочки громадські активісти і народні майстрині об'єдналися, аби розказати про орнаменти на вишиванках, показати сучасні старовинні сорочки, а також долучитися до вишивання оберегу для бійців АТО. Вишивала і приміряла і Юлія Задорожняк.
Вишиванка сьогодні є чи не у кожного українця. Вишиті орнаменти і символи нашої держави запозичують світові модні бренди. Проте не завжди той, хто одягає національну сорочку, знає її сакральний зміст.
Є орнаменти для незаміжніх дівчат, є для хлопців, щоб ці обереги їх берегли чи надавали їм сили і мужності. Є орнаменти для діток спеціальні, які б їх захищали від поганих очей.
За добу до святкування Дня вишиванки Асоціація готельєрів і ініціативна група об'єднання Самопоміч у Чернівцях вирішили познайомити чернівчан з глибоким змістом вишитої сорочки.
Я впевнений, що мало хто знає, що саме таке вишиванка, що таке сорочка, що означають ті чи інші орнаменти, той чи інший колір. Присвячена наша акція тому, щоб люди дізналися, знали, могли придбати собі вишиванку, підготовитись і як фізично, так і духовно, і морально.
Знайомили чернівчани з вишитими символи буковинські народні майстрині, які тішаться, що любов українців повернулася до вишивки.
Люди почали діставати вишиванки, почали одягати їх, дали їм ніби друге життя.
Показ вишиванок відбувся біля готелю «Bukovina». Тому не лише чернівчани, а й гості міста познайомилися зі старовинними національними сорочками з одного боку, а також модними сукнями і футболками з іншого. Також організатори нагадали про акцію «Подаруй вишиванку захиснику України». Тому чернівчани придивлялися до сорочок не лише для себе, а й для хоробрих українських воїнів. Передали свою вишиванку на схід і організатори дійства.
Було спеціально підібраний такий орнамент, такі кольори вишиванки, які оберігають від зла. Ну, насправді в нашу країну зайшло велике зло, і нам потрібно боротися і фізично, і такими, як то кажуть, оберегами, такими нашими традиційними методами. Вважаю, що іменно та вишиванка вбереже життя бійцю і допоможе йому перемогти.
Їм приємно, що ми пам'ятаємо про них, що Bukovina не забуває. І вишиваночка стала для них, ну, таким чимось світлим на війні.
Також кожен зміг долучитися до створення вишитого оберегу для бійців.
Жінки виготовляли своїм чоловікам, і вони їх чіпляли на натільну білизну, щоб не було видно.
Підготовлені й ознайомлені з традиціями вишивання чернівчани святкуватимуть День вишитої сорочки 21 травня. Цьогоріч разом з усім світом. Юлія Задорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.
А далі спортивні новини в огляді наших журналістів.
Столиця України приймала фінальні ігри Всеукраїнської шкільної баскетбольної ліги 3 на 3. Серед команд дівчат віком до 15 років друге місце посів буковинський колектив «Кобри», який створений на базі Мамаївського загальнонавчального закладу номер 2. У фіналі, який відбувся у Київському палаці спорту, підопічні Юрія Нікіточкіна програли команді Бердянської загальноосвітньої школи номер 3 7-15. Представники 10 областей нашої держави взяли участь у всеукраїнських змаганнях зі стрільби з лука Кубок Буковини, які відбулися у Чернівцях. На олімпійській дистанції 70 метрів серед юніорок і дорослих призові місця посіли буковинки Олена Онуфрійчук, Мар'яна Кушнір і Вікторія Олексюк. Серед кадеток відзначилися наші землячки Олена Семенова, Аліна Садогурська і Озай Гасимова. Командний залік юніорок і дорослих виграли господарки змагань Вікторія Олексюк, Тетяна Дорохова та Олена Онуфрійчук. У кадеток володарями Кубку Буковини стали чернівчанки Олександра Кукурузяк, Єлизавета Тяпкіна та Аліна Садогурська. Другими тут теж були буковинки Софія Можар, Анастасія Лютик та Озай Гасимова. Збагатилася на срібло і наша кадетська команда у складі Ореста Микитюка, Андрія Єреміци та Олега Андрушка.
У Хмельницькому відбувся другий відкритий всеукраїнський турнір з вільної боротьби серед юнаків віком до 11 років і молодших на призи заслуженого майстра спорту Павла Олійника. У турнірі змагалися юні спортсмени з Кам'янця-Подільського, Городка, Чернівців, Івано-Франківська, Тернополя, Новоград-Волинського, а також представники Молдови. У ваговій категорії до 24 кілограмів переможцем став вихованець Чернівецької обласної дитячо-юнацької спортивної школи Дмитро Клепак, якого тренує Сергій Одинак. Змагання у Хмельницькому також виграв Олег Штефанчук. Вихованець Віталія Литвинчука відзначився у ваговій категорії до 37 кілограмів. Треті місця у своїх вагових категоріях посіли Костянтин Урсакій, Олег Брозинський та Євген Погодін.
Поки це всі новини середи, зараз коротко про найголовніше. Троє буковинців загинули під час копання колодязя. У Чернівцях на проїжджій частині поблизу аеропорту прірва глибиною у 4 метри. Гімназистка з Новоселиці єдина в області набрала 200 балів на ЗНО з української мови та літератури. Я ж з вами не прощаюся. За кілька хвилин побачимось у програмі «Чернівці сьогодні». Дочекайтеся.